Купив я, коротше, до чопера колу. Зараз я його накачаю, тільки воно не влазить, бо вихлопна коліно мішає. То я думаю, я певно зараз тут відріжу і ми трохи вилку попустимо геть, і тоді ми знов заваримо, і я це вам все покажу. Коротше, вирішили ми піти з царем в магазин, купити відрізний круг до болгарки і будемо, коротше, різати раму, бо не влізається коло, мішає тиво. Як то воно?
Да.
Як воно?
Що, коліно мішає?
Коліно мішає, коліно мішає.
Вообще як різати будеш?
Зараз отут от відріжемо кусок, тут відріжемо і зігнемо.
Надріжу.
Так що зараз підемо до магазину, купимо круг, електрод і будемо заново все варити. Цар Віталік нам зараз принесе зварку і буде нам варити. Купили електроди тройка, купив наждачку, купив помазки, щоб фарбувати, і купив відрізний круг до болгарки.
Чого? Корча.
Зараз, коротше, підемо в майстерню, відрізний, наждачку.
До болгарки будемо доробляти все.
Скільки тут 240-ка, така голуба. Тут переключатель буду ставити на наждак, бо нема ніякого виключателю, такий виключатель. Купив два помазки для морилки або навіть щось краще. Все, розпиляли. На паузу постав.
Вроде нормально.
Ну а я сиджу на тому троні.
Трон, вроде трон.
Цього коло наперед буду ставити. Хто думає, що воно не витримає, ставите лайк. Хто думає, що не витримає.
Та куди тикати хоч?